Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо дивитися ігру під назвою Subway Surfers. І так, е, в чо- в чому ігра, ніби е, суть ігри? В тому, що нас має зловити оцей грубий поліцейський з псом худим. Грубий поліцейський, а пес худий. Так, біжмо. З- м, Збирати гроші. Так, також тут є бонус. Вон там є, видите, бачите, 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 бачите. Далеко. Або. То є високо скакати. Уї, полетів. Уї, ай, десь. От ось так можна перескочити. Уї. Вниз. Вправо. Ссылку на цю ігру я скину під відео. І наступне відео я може буду знімати зі своїм другом. М. І граємо, і граємо, і граємо, і граємо. And bells, bells, bells. Е, Ставте лайки також, підписуйтеся на канал. А й скейта немає, забув. Пишіть коментарі, які ігри я можу зняти. Е, Граємо і граємо. Так, рекорд в мене дванадцять тисяч сімсот шістнадцять. Ризикований момент. Так, сто сто дев'яносто п'ять гривень. Пробіг п'ять тисяч сімсот з чимось. Так. А оце, цей бонус допомагає дуже швидко бігати. Уї. Береш. Він допомагає оці метри. Ніби щоб вони скоріше йшли. І також трошки нас прискорює. Трошки. Чуть-чуть. Просто чуть-чуть. Ай. Ай, fuck. Motherfuck, за motherfuck, за motherfuck, mother, motherfuck, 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 mother, motherfuck. Ай. А, тут дуже стара версія. О, мій телефон розряджається. Ай. Ледве. Витащу. Отут подвійні йдуть поїзда. Ось такі з того і з того боку. Ай! Дуже швидко. Швидко все йде. Так, зараз я поб'ю свій рекорд. Ай! Ну і на цьому я закінчу. З вами був е, Ігор. І підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, які ігри я можу для вас зняти. Всім bye-bye!